В квартирі цього будинку в Тулузі чинив опір французькій поліції Мохамед Мера. Правоохоронці оточили будинок о третій ранку в ніч з вівторка на середу. Під час перемовин з поліцією Мера визнав свою відповідальність за скоєння вбивств семи людей. Ось яким чином слідчі вийшли на його слід. одинадцятого березня Імад Ібн Зіатен розмістив в інтернеті повідомлення про продаж свого скутера. Він уточнив, що служить в армії. Згодом молодого солдата знайшли тут, біля Тулузької гімназії. Йому вистрілили в голову. Чоловік помер на місці, вбивця на скутері втік. п'ятнадцяте березня. Монтобан. Навпроти військової бази три солдата знімають гроші в банкоматі, коли раптом лунають постріли. Абдель Шенуф і Мохамед Леґуад загинули на місці. Їхнього товариша Лоїка Лібера у важкому стані доправлено до лікарні. Увечері слідчі з'ясовують, що в солдатів стріляли із того ж виду зброї, що й напередодні. Слідство триває. Поліція перевіряє п'ятсот сімдесят шість ай пі-адрес, з яких Зіатен отримав повідомлення від тих, хто був зацікавлений у придбанні скутера. Одне з імен викликає у них особливу увагу. Під око підпадає мати двох молодих хлопців, відомих поліції. Це сталося сімнадцятого березня. Двох братів звуть Абдель Кадер і Мохамед Мера. Обидва перебували на обліку в Центральному управлінні внутрішньої розвідки. У понеділок, дев'ятнадцятого березня, Франція сколихнулась від нового повідомлення про вбивства. Цього разу зловмисник націлився на єврейську школу в Тулузі. Вбито чотирьох людей – рабина Йонатана Сандлера, двох його маленьких синів, а також восьмирічну школярку. Підозра зростає після вивчення кадрів відеоспостереження за школою. Вони дозволяють скласти психологічний портрет вбивці, який співпадає з тим, що мав Мохамед Мера, відомий поліції за різні злочини. двадцятого березня слідчі з'ясовують, що напередодні скоєння вбивств в єврейській школі Мера перефарбував свій скутер. Із чорного той став білим. І нарешті у вівторок до поліції телефонує власник магазину мотоциклів. Він повідомляє, що клієнт на ім'я Мохамед Мера попросив дезактивувати пристрій, що дозволяє вистежувати транспортний засіб за допомогою джі пі ес. О другій половині дня слідчі з'ясовують адресу перебування Мохамеда Мери.